Тисячі бджіл атакували столичний будинок. Біля входу до під'їзду оселився величезний рій. Мешканці були шоковані. Комахи заполонили стіни, двері і навіть пролітали у вікна. А це вже інший кінець Києва. На балконі багатоповерхівки знову рій бджіл. Звідки прилетіли, ніхто не знає. Ще один випадок біля п'ятиповерхівки. Цього разу бджоли не сіли, а кружляли над землею. На одному з пляжів в Одесі бджоли облюбували навіс. Відпочивальники були змушені тікати з узбережжя. Навіть автомобілі не залишилися без поселень. Рій влаштувався просто на бампері машини біля номерного знака. Поява роїв бджіл там, де їх не чекають, не є природною аномалією. Фахівці кажуть, що у червні це нормальне явище. У бджолиних сім'ях в цей час року народжуються молоді матки. Вони формують нові родини і шукають нові домівки. Щоправда, в останні роки безпритульних роїв може бути трохи більше. Через те, що частина з них формують дикі бджоли через знищення лісів в околицях великих міст.